У гімназії номер дев'яносто вісім Кривого Рогу завершили капітальний ремонт укриття. Воно розраховано на триста місць і повністю забезпечує безпеку учнів та вчителів під час повітряних тривог. Ремонтні роботи виконали коштом міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів. Тепер школярі мають змогу навчатися онлайн і бути захищеними.
Під час освітнього процесу з двадцять другого по двадцять п'ятий рік за підтримки фінансової Криворізької міської ради, Ради оборони міста, громадських, міжнародних громадських організацій ми мали можливість створити безпечні та комфортні умови для навчання та перебування в найпростішому укритті. Так, цей рік, в цьому році, було проведено поточний ремонт, частковий поточний ремонт лівої і правої сторони найпростішого нашого укриття. Відремонтовано два класи.
Укриття облаштоване всім необхідним для тривалого перебування дітей. Тут облаштовані санітарні кімнати, сучасна вентиляція, нове освітлення. Завдяки підтримці благодійних організацій та міжнародних партнерів приміщення отримало нові меблі і інтерактивні дошки. Це створює комфортні умови для проведення уроків навіть під землею.
Закінчено створення і капітальний ремонт укриттів у дев'яносто вісьмій гімназії. Це ЮГОК, Південний Г З К, Жилмасів. Тут навчається у школі триста тридцять дітей, а укриття на триста місць. Тобто фактично можливий переход в сто відсотків офлайн, можливо, трошки із другою зміною. Це укриття тут спільний проєкт, хоча збільшого робиться все за кошти міського бюджету, але тут спільний проєкт.
Головна мета – повернути дітей до якісного навчання в офлайн-форматі та водночас гарантувати їм повну безпеку. Загалом у Кривому Розі вже працює двісті шістнадцять укриттів і три підземні школи. Ще у двадцяти п'яти навчальних закладах міста ремонти укриттів ще тривають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.